Один із важливіших відосиків. Це у нас Арістотель, яка є ідея стола. Тут буде бронебойно просто, ну от просто таку тук-тук-тук, що ти як по дереву постукаєш, ну це важливо, блін. Що це відео робить? Це є основна ідея чогось, на що хтось робить щось, або ідея чогось. Основна ідея — це чому щось відбувається. Це віздець важливо. От на ньому стоїть все нафіг. І задача отак от навчитися робити то, що я оце от буду говорити. Ну, я вам це, а щоб ви навчилися собі то розуміти в житті. Я навіть записочки понаписав. Так от, у нас є стіл. Яка основна ідея стола? Сісти і це поставити руки на нього, поставити на нього щось. Стіл — це що? Це є робоче місце, підставка під щось там зверху хочеш, можеш щось поставити. У когось день народження буде, багато гостей, треба стіл. Взяли карту, потім ще два якихось підпункти я написав, яких я прочитати не можу. Коли людина каже, мені треба стіл, задача придумати і вибрати, зрозуміти причини, на що треба цей стіл. Яка ідея стола? До людини прийдуть гості і буде застілля, того треба стіл. Правильно? Тобто ви захотіли щось там поміняти лампочку, у вас нічого нема, ви взяли, встали на стіл, залізли вверх. Тобто, коли є стіл, ви розумієте все, що робиться зі столом, оце воно. Там поставили комп'ютер, не було на що поставити комп'ютер, поставили комп'ютер на стіл. Тобто я беру стіл, і треба всі плюс-мінус в голові зразу вже розрахувати всі оці варіанти, на що цей стіл. У мене є 4 стола, да? О, крісло. Що мені треба стіл. Тут все просто. Штори. Мені треба купити нові штори. Нащо? Яка мета? Що сталося? Чому я купляю нові штори? Варіанти. У мене там нова квартира, вікна, мене харять сусіди. Тобто я купляю штори, щоб мене харять сусіди. Бо трохи, щоб менше попадало сонце в квартиру, воно там трохи вбиває. Я там вилив чай, облився, що сталося на старі, старі стали з плямами. Поміняв, зробив ремонт, де під дизайн не підходять старі ці, треба мені їх замінити на нові. Згоріли. Розумієте, які є ще варіанти оцих штор? Чого я купляю штори? Іду на подарок до когось, кого нова квартира, або ще якісь такі приколи. Переїхав в квартиру, а там немає шторів. Коротше, от в 100-500 варіантів придумати завжди, що це відбувається. Ніколи нічого не відбувається просто так. Завжди є якась мета, блін. От я як щось роблю, на що я щось роблю? Я взяв вилку. На що я взяв вилку? Або я щось хочу поколупати, бруд, ще щось, або я зараз буду їсти. Логічно. Або я, наприклад, щось піджарюю, мені треба вилку це поперекидувати. Завжди є мета, коли хтось щось робить. Тобто, що тут люди перестали думати, блін, червоний світлофор, все, ну, типу, асоціативний ряд.
Мислення в голові просто нема, блін. Завжди щось відбувається з якоюсь метою. Перше йде мета, потім йде оця от штука. Щось це відбувається. Нема такого, що щось просто так відбувається. Оце все, що я розказав. Ось це ж це фігня, бо розказав очевидні речі. От думати відносно життя очевидними оцими речима. До бронебойного просто. Я відкрив двері. Нащо я відкрив двері? Яка причина? Я виходжу, я заходжу. Мені холодно, мені там жарко. Не холодно, навпаки, да, жарко. Я чекаю, що хтось прийде, блін. На мене залетіла муха, блін, я відкрив, щоб вона вилетіла. Там, я не знаю, що ще. От ви кожен раз такі штуки от продумуєте. Коли щось відбувається, завжди треба думати, чого? Яка причина, навіщо, яка, блін, ця оця ідея? Чого воно відбувається отак? Що це таке? Вам важче буде маніпулювати. Тобто, бо розводять, ну просто як котят. Оце от, що я сказав, це є, очевидно, бронебойно проста річ. Треба просто почати думати. Отак от роздуми проводити в цьому моменті. Чому щось відбувається? Чому я зігнув ці листочки пополам? Які причини? Бо я вже, блін, зняв відео, прочитав весь текст, який є на ньому, мені незручно було тримати в руці, і я склав, бо зараз буду то викидати. Логічно? Логічно. Бо мені надоїло читати, що там було писало, воно мене відволікає, я закрив, щоб не бачити, мене текст не відволікав. Логічно, що я ще міг то скласти? Зараз буду палити вогонь, і мені так зручніше буде запалити, щоб зразу було більше листочків. Логічно? Логічно, бо я йду в туалет зараз. А там нема паперу. Ну, то є жизнь. Коротше, оце до безобразия просто і до безобразия складно. Ні, ви не розумієте оцього цінності. От попробуйте от в своєму житті дивитись на щось, шукаючи, як це буде, основообразуючу ідею того, що тут відбувається, чому оце відбувається щось. І ви почнете розуміти процеси. Оця штука додасть розуміння процесам, які відбуваються. Розуміння до всього цього. Ви не будете такі, я як бот, я йшов, вперся в стіну, я далі пройти не можу, що це? У нас стіна, зрозуміло, в другу сторону, я йду, я вперся, стіна. Оці от з цього маленького базіса почнеться так от розпливатися ці цепочки розуміння, як воно що до чого складується, і буде така велика картина. Ну, а хто хоче мати велику картину в голові або розуміти, що тут відбувається. Вся оця штука, оце все починається от з цього, з ідеї стола. Нашо стіл? Нашо щось відбувається? Яка причина тому, що це відбувається отак? Є варіанти. І потім до цього ти підставляєш іншу ідею, іншу, і потім вибудовуються цепочки. Спочатку вчишся розбирати одну цю ідею, розуміти множинність варіантів, як воно відбувається. Потім до цієї ідеї вже доставляєш, ага, у нас є ще такий факт.
І після того ти з'єднуєш оцих дві ідеї і дивишся, де вони грають. Вийшло вже два таких факти. Після цього ти мене, що ага, в нас є ще третій факт, і тут теж множинність варіантів ідей. І ти пробуєш їх разом з'єднати, щоб зрозуміти, що відбувається. І воно все так от вибудовується в велику картину в голові. Наше це відео, щоб менше було маніпуляцій, менше розводило людей, бо мені це взагалі не подобається, це все тупість. Але це не є тупість, це є відмова від мислення і від буття. Оце ж тут відбувається. Таке оце боти, яким виключили мозги. Основополагаюча ідея стола – нашо стіл. Завжди оце нашо стіл. Місяць робіть, кожен день на рахунок одної цієї. Нашо двері, нашу ложку, нашу цей. І отак от ідіть, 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 ідіть. А потім вже постарайтесь зробити якусь річ, оцінювати, яка там є з двох речей. Ну, коротше, двойна ідея. Вашому мозку наше це робити? Потрібно просто навчитись алгоритм, як це робить, потім буде робити це автоматом. Тобто у вас лампочка почне загорятися швидше і якісніше. Тобто оцю штуку треба зробити, щоб потім мозг думав сам. Тобто ви собі йдете, а у вас там тидинь, а ти такий, ага, чого воно це? Бо ви думали на черта стіл. Потім мозок сам оці точки буде з'єднувати. Ви спочатку так от думаєте, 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 оце як ви думаєте і пояснюєте йому, це ви, умовно кажучи, пишете драйвера для вашого мозку, як він має думати. Тобто ви прописали ці драйвера, і потім мозг сам так думає. Це як нову програму ви встановили. Програма думання <laughs> в мозг. Ви раз так продумали, ви це встановили, другий раз встановили, третій раз, це вже ще вручну четвертий, а потім вже комп буде сам автоматом собі думати і вам зараз такі цепочки видавати. Ваша задача зробити самі з самого початку ці всі штуки. Прописати команди думання в своєму мозку, розбір самого мислення, як він мислить, і тоді воно буде працювати. І навчитися, тобто місяць, там, два-три, можете рік, два-три пробувати це робити. Потрошки, потрошки, ну, у вас життя зміниться, блін. Будете як людина на клас вище. Або не людина вже. Ну, коротше. Думайте, ребята, думайте.